Дії людей, які ну, не можуть заспокоїтись тим, що Україна вибрала свій шлях до Європи, вибрала свій шлях до НАТО. І люди, які, ну, я б назвав, що це відчай людей, вони не мають іншого способу довести свою позицію, ніж робити речі і вже підривати білборд.
Олександр Олександрович, ви вважаєте, що це люди, які не можуть заспокоїтися всередині нашої країни, зокрема в Одесі, або іззовні?
Я не виключаю те, що люди, які не можуть заспокоїтися в Україні, які підбурюються певними структурами ззовні.
А певні структури ви маєте на увазі спецслужби Російської Федерації?
Я маю на увазі спецслужби Російської Федерації. Спецслужби, не, не тільки спецслужби, це можуть бути організації тих самих же ж, того ж Лімонова, тих самих е, націонал-патріотів російських, е, які діють, але всі вони діють, звісно, під керівництвом спецслужб Росії.
Угу. А в чому полягає мета? От вони незадоволені і таке інше. В чому мета таких акцій?
На мій погляд, показати мета цих акцій, показати те, що в Україні існує чимало людей, які не погоджуються із курсом держави на Європу, на, на європейський рух країн.
Угу. Дякую, Олександр Олександрович. І ще одне запитання, чому саме Одеса?
Ну, дехто пов'язує це з приходом нового губернатора, що це нібито...
Ви вірите?
Ні, я в це не вірю. Я в це не вірю. Абсолютно це є, на мій погляд, це не пов'язано з приходом Саакашвілі, абсолютно ніяк.